Чернігівка Оксана Ювко прийшла на сортувальну станцію з чоловіком. Розповідає, що сортують вже близько року.
У нас маленька квартира, двохкімнатна, але ми просто взяли сумки з Ікеї для сортування, поставили їх в під'їзді. Сусіди не проти, і у нас вдома немає збору сміття, все стоїть в під'їзді.
Дівчина розповідає, що сортують і її батьки з власної ініціативи.
Мої батьки сортують, хоча в них нема автомобіля, їм треба просто йти з пакунками сюди приблизно хвилин 15, але все одно вони сортують, на балконі, збирають це сміття і також навіть взимку, коли там один раз на місяць відкривається сортувальна станція, вони збирають сумки і самі сюди приходять і сортують.
Чернігівець Сергій Зінчук тут з сином та дружиною. Пригадує, що спочатку саме вона почала сортувати.
Вдома декілька, помімо побутового такого якихось харчових відходів, ми маємо там декілька контейнерів з власного виробництва, коробки чи якісь пакети, куди все сортуємо, там те, що тут йде на ліквід, не ліквід і таке інше. Тобто метал до металу, макулатуру до макулатуру. Потім раз на місяць, або от коли анонсують відкриття станції, ми приходимо і все тут утилізуємо, <laughs> сортуємо. І на вулиці ніколи місце нічого не кине, навіть в смітник ми вже не кидаємо, вже все несемо по кишенях додому, де сортуємо.
Керівник громадської організації «Екомісто» Сергій Безбородько розповідає, запустили сортувальну станцію у 2020 році як навчальний проєкт у молодіжному центрі. Але за літо станція здобула аудиторію і стала більш необхідною.
В цьому році це буде наш третій сезон вже повноцінний. Взимку, на жаль, у нас умови не дозволяють працювати за звичним режимом, тому ми робимо один раз на місяць вихідні, щоб люди могли накопичену сировину здати.
За словами Сергія Безбородька, більшість сміття, яке сюди здають люди, забирають чернігівські вторзаготівельники. Частину відправляють до Києва. Також на станції приймають і неліквідні пластики, які не можуть бути перероблені. Їх відправляють також до столиці на високотемпературну утилізацію.
Ми робили звіти, і за минулий рік ми близько 20 тонн вторинної сировини здали. Ну, мене це дуже надихає. Як ви бачите, що люди всі пишаються один одним, пишаються собою, тому що ми тут створюємо там нову спільноту таку, яка хоче жити в чистому довкіллі, яка дбає про екологію. І незважаючи на те, що в нас в місті майже нема умов для сортування, але ми ось такий об'єкт створили, і люди мають запит і користуються їм.
Уже навесні з потеплінням, за словами Сергія Безбородька, станція працюватиме щосуботи та щонеділі з 11 до 17. Оксана Кривіцька, Роман Закревський. Новини на Суспільному.